Друзі, зараз маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку майор, начальник групи зв'язків із громадськістю відділу комунікацій командування сил Т Р О Тарас Березовець. Пане Тарасе, вечір добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Тарасе, Діпстейт зараз говорить про те, що зараз фіксується фактично найбільша кількість наступів із початку року зі сторони Російської Федерації. Все це, звісно, про поле бою, про фронт мова йде, але все це в контексті того, що не перший тиждень американці намагаються підіймати питання миру. Здається, що Путін намагається щось сказати і показати Вашингтону, тільки там не дуже розшифровують ці сигнали. Що наразі намагається здобути ворог? Ще якісь важелі тиску?
Ну, тактика нашого ворога не міняється з дві тисячі двадцять другого року. Вона полягає в тому, аби захопити всю територію України без винятку. Останні заяви, які зробив російський диктатор під час перебування в Мурманській області, чітко вказують на те, що вони продовжують виконання своїх старих воєнних планів. Він заявив в першу чергу про те, що сподівається на те, що рано чи пізно Збройні сили Російської Федерації зможуть домогтися перемоги на полі бою. Ну, аналогічні заяви він робить насправді всі останні три роки. Що стосується того, чому е, зараз ми спостерігаємо активізацію дій противника, все пояснюється дуже просто, тому що з наближенням сухої теплої погоди завжди активізовується фронт. Так було всі попередні роки. Що стосується реакції адміністрації президента С Ш А, в першу чергу, я думаю, що навіть найбільш оптимістично налаштовані чиновники адміністрації Білого дому повинні були би зараз зрозуміти, що для Росії насправді нинішня фаза є лише спробою виграти час, затягти його максимально. А як вони дотримуються так званого перемир'я ударів по енергетичних об'єктах, ми бачимо практично щоденно.
Там зараз і держсекретар Марко Рубіо говорить, що Росія погоджується на припинення вогню, але на умовах, які нам потрібно проаналізувати. Знаємо, пане Тарасе, що мова йде про зняття санкцій і не тільки. Та й сам Рубіо декілька тижнів тому сказав, що найближчим часом ми побачимо серйозність ставлення Росії до питань миру. Ну, вже побачили, вже, вже точно. Я впевнена, що і Рубіо чудово розуміє, що відбувається, але це така настанова самого Білого дому все одно робити вигляд, що все добре і домовленості продовжуються.
Ну, до певної міри Дональду Трампу, очевидно, американській адміністрації все ж таки хотілося би побачити реалізацію е, власного мирного плану. Вони не очевидно, що не хочуть остаточно ставити хрест на сподіваннях досягти успіху на цих переговорах, останні з яких тривали якраз таки цього тижня. Заяви, які були зроблені за їхніми підсумками, ми бачимо, в, в, в результаті дуже суттєво відрізнялася американська, українська версія відрізнялася від російської, що, в принципі, нічого дивного тут немає. Росіяни в традиційному для себе ключі виклад, викотили умови ультимативного характеру вже після завершення цих перемовин, де, здавалося, Білий дім уже мав би святкувати проміжну перемогу. Виявилося, що для того, щоб реалізувати початок припинення вогню на Чорному морі, треба виконати зовсім небагато, лише декілька ультимативних вимог стосовно зняття санкцій з російських компаній, які займаються виробництвом, перевезенням добрив, а також продукції сільськогосподарського призначення. Але тут є одна невеличка проблема. Система SWIFT контролюється європейцями, і тому навіть якби американська адміністрація хотіла виконати подібну вимогу, вона була б її не здатна реалізувати. Ну і зрештою ті е, кроки, скажімо так, ті заяви, які робляться російським керівництвом, вони зовсім поки що не свідчать про готовність, щонайменше готовність до завершення війни. Ситуація могла би стрімко змінитися, якби Сполучені Штати пішли на пом'якшення, а навпаки посилення антиросійських санкцій. У них є насправді необхідні важелі, і хоча цей інструмент санкцій не потрібно переоцінювати, у них є насправді куди ще тиснути.
Тут, здається, Тарасе, зараз є е, таке застереження чи небезпека того, що а якби навпаки батіг знову не застосували до України, тому що ви знаєте, що російська сторона звинувачує Україну у порушенні умовного перемир'я, зокрема енергетичного. Ну і тут ми ще цю тему не підіймали в цій студії, але, звісно, як дамоклів меч, це ця е, угода по корисним копалинам, яка насправді набагато глибша, ніж просто копалини, і там теж, ну, фактично експерти кажуть, о, так це ж контрибуції і репарації зі сторони України хочуть отримати американці. Якщо скажемо ні, та, чи якщо будемо не погоджуватись, то ми знаємо настрої і характер Дональда Трампа, який знову може сказати, ви подивіться на цю Україну, це ж вона не хоче миру. Чи є така небезпека, що крайніми в будь-якому випадку спробують зробити Україну?
Ведення переговорів є виключною компетенцією президента України, Міністерства закордонних справ. Це не питання моєї компетенції, тому треба дочекатися наступного етапу цих переговорів. А висновки мають робити журналісти, експерти, хто завгодно, але не військові.
Так, безперечно, але із відкритих джерел ми бачимо, що ще раз і ще раз західні медіа підкреслюють особистісне ставлення Трампа. Тобто там не тільки про бізнес, чи не тільки про політику, там ще й про несприйняття, наприклад, президента Зеленського і, відповідно, України. Ми на старті у не надто виграшній ситуації в будь-яких перемовинах із американцями виходить.
Відносини України і Сполучених Штатів переживали різні е, етапи, і попри, скажімо так, заяви з боку політиків, з боку засобів масової інформації, Сполучені Штати не скасовували тих угод і тих стратегічних документів, які були підписані за всі попередні роки. Це специфічний стиль управління самого Трампа і чиновників його адміністрації, який зараз активно критикується в першу чергу в самих Сполучених Штатах. Це дуже екстравагантний, я би так використав таке слово, стиль керівництва, який викликає дуже велику кількість запитань. Але в першу чергу ці запитання мають адресувати американські виборці тим чиновникам, яким вони платять зарплату і з яких вони мають можливість запитати. Що стосується українців, не треба нехтувати кожен раз фактом того, що Сполучені Штати одні з найбільших надавачів допомоги Україні, якщо говорити як країна, вони на першому місці. Так, Європейський Союз надав більше допомоги, але це сукупна допомога всіх членів Європейського Союзу. Попри певні розбіжності, скажімо так, в сьогоднішньому баченні завершення війни, які існують між Києвом і Вашингтоном, ми залишаємося стратегічними союзниками. Ще раз повторю, задача критикувати американську адміністрацію – це задача, в першу чергу, американських виборців, ну і ворогів Америки. Але Україна як союзник має в першу чергу підтримувати нашого союзника і мовчати там, де, можливо, нам щось не подобається. Знову ж таки, це можуть робити цивільні особи.
Ну, це, власне, звучить ще й як порада, яку ми теж приймаємо. Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що знайшли час і можливість прокоментувати останні новини і події, як і завжди, дуже і дуже цінна аналітика, яку ви надаєте. Тарас Березовець, майор, начальник групи зв'язків із громадськістю відділу комунікацій командування Сил територіальної оборони, був гостем нашого ефіру. Друзі, ми ж сходимо просто зараз на дуже коротку паузу, після якої якраз повернемося і обговоримо суть тієї самої угоди.